Багатенько машинок для вас привезли і зараз буду вам показувати кони. Так, перша кона, до речі, наступні у нас там ще декілька пропозицій є. Це у нас дев'ятнадцятий рік пробігу, оригінально, до речі, пробіг сто двадцять сім тисяч кілометрів, в оригінальному окрасі, ціна акційна п'ятнадцять сімсот. шістдесят четвірка у нас виїжджає в п'ятсот кілометрів. Жодний елемент не фарбований, є деякі вм'ятинки, але нічого критичного. Камера заднього руху, парктронічки, безключовий доступ, проекції, датчики сліпих зон. Е, преміальна акустика Крел, автоскладування дзеркал, салончик у нас тканевий, адаптивний круїз-контроль, великий екран, е, автохолд, е, електроручник, три режими руху, три режими рекуперації, датчики світла, датчики дощу, заводське тонування. Загалом цікава пропозиція, гарна ціна і машинку даємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Так що поспішіть придбати.